Вельми шановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л, Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, в теренах якого мешкаю. Дарунок двом геніям з одним життєвим кредом. Караюсь, мучуся, але не каюсь. Я все муки стерпел, котрим на прохання старшого стрижень Святої Трійці єдиномисліє послав. И я попрошу Бога Духа и Сына, чтоб выполнил волю мою. Єдиномислярі і мертвим, і живим, і ненародженим мы не умрем мучительною жизнью, мы лучше верной смертью оживем. Залишили невмирущу спадщину, в якій передбачили водночас і наше лихе сьогодення, і переможне майбуття. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема в країни, щоб загарбать. Идут по Украине солдаты группы Цен. Мы с нашей территории клопов сначала выгнали и на оновленій землі врага не буде супостата. На сьому весну в сьомий день. Чому не раніше? З часом побачите на цьому ж каналі у серіалі «Пророчий виш». Наразі ж дивимося другий стоп. Сно. Ви. Дно. Ї. І. Сто. Р. І. Ї. Подам не росского мира, скотского. Саме такий діагноз встановлений йому за царя Гороха великим кобзарем у відео «КГБшений Кацап три». Доповнюю недосказане. Подам не росского мира, скотского. Я языком дружбана Высоцкого.
Сквозь меня многократно просеясь, чистый звук в ваши души летел. Стоп! Вот тот, на кого я надеюсь, для кого я все муки стерпел. Он не двойник и не второе я. Все объяснения выглядят дурацки. Он кровь, он плоть, пророк. Чья кровь моя? Такое не приснится и Стругацким. Далі на цьому ж каналі у пророк про рок вісім вісім. З вами був і буде сон. Амбула.